Вітаю! Сьогодні за допомогою колоди карт Мадам Ленорман, по техніці Мадам Ленорман, давайте подивимось такий розклад. Що загаданий вами чоловік думає про вас і як він до вас ставиться, яке у нього до вас відношення, ставлення. Поки я тасую карти, загадуйте чоловіка. Це розклад для жінок. Якщо чоловікам трапилось це відео і ви хочете, щоб я зробила загальний розклад для вас, що думає про вас загадана жінка чи дівчина, ставте лайк або пишіть у коментарях. Я зніму, якщо це комусь цікаво. І так, що про вас думає, що він про тебе думає? Буду на ти. Будемо тет-а-тет спілкуватися. Так. Ну, що думає? Якась проблема є між вами, якісь питання. Зараз подивимося, що там далі. Бачите, оце ви. А ця карта говорить, що цей чоловік тобі по судьбі. Це твоя доля, це твоя друга половинка. А ось і сварка. Сварка, і він тобі сказав, що все закінчилось. Сказав, що закінчилось, все, я пішов. Пробач, але так сталося. Чому він так сказав? Бачите, в нього є якийсь страх. Він чогось боїться, чогось злякався. Що ж він злякався? Злякався тої любові сильної, якою він тебе любить. От просто злякався. Це нове для нього почуття. Такого він ще не відчував і просто не розібрався, що з ним відбувається. Чомусь цей мужчина, кого ти загадала, боїться прив'язаності. От боїться бути прив'язаним до когось. Ну, до жіночки, до жінки, до дівчини. Чому ж так? Що він боїться? Тому що в попередніх стосунках його дівчина була дуже хитрою, підступною, коварною. І він боїться знову попасти в ті самі тенета. Але він готовий до почуттів. Готовий, він хоче любити.
Хоче гарно проводити час, у нього багато друзів. Він вміє дружити, вміє любити. Але от злякався, тому що у нього попередні стосунки були невдалими. Він буде вірний тобі. Оця карта собака означає, що людина, оця людина, цей чоловік, якщо він кохає, то він кохає. І він буде вірний. Вірність – це його друге я. Це як його кредо, він іначе не вміє. Ви помиритесь при дуже гарних, приємних обставинах. А далі вже, сонечко, це буде твій вибір, як поступити. Залишитися з ним, бути в парі чи бути друзями. Тому що цей чоловік вміє як дружити, так і кохати. І це вже буде твій вибір. Карти дайте, будь ласка, пораду. А ось і ваша зустріч. Карта Вісник, карта новина, карта зустріч. Ви скоро з ним зустрінетесь. Він проявиться, він запропонує жити разом, аби перевірити свої почуття битом. Перевірка битом, як там на українській мові бит. Буде гарна розмова, приємна. Приємна, змістовна розмова. І ви забудете про цю сварку, яка була. Тобто оця розмова повністю вияснить все те, що недосказано між вами. Відбудеться переоцінка, переосмислення цінностей, і ви зрозумієте, як ви важливі одне одному. Ви йому, <laughs> а він вам. І ось дивіться, наостанок карта обручка. Представляєте? Даже, ну, даже не треба нічого і, і думати. Карта обручка. Будете жити разом, бачите, і е, карта обручка – це заручини. І на дні колоди в нас прекрасна карта Сонця. Карта Сонця говорить про те, що все завершиться прекрасно. Просто вашим почуттям, вашим стосункам треба пройти всі-всі етапи. Від сварки, від сумнівів, отак от всі етапи пройти, до такого самопізнання, до переоцінки, спроби жити разом, пропозиція жити разом, навчитися говорити один з одним, слухати один одного. Тому що якщо в парі люди слухають один одного, це є повага.
Це є повага. Повага породжує розуміння, а розуміння один одного породжує любов. Тому ці три складові – повага, розуміння і любов – призводять до того, що люди одружуються. І хай вас, на вас не наводять сумніви карта гроб, тому що в Ленорман карта гроб, так як в Таро карта смерть. Це переродження, це карта, яка означає восставший із пепла. Людина померла, от закінчився період, і почався новий, людина встає, воскресає, душа її воскресає і перероджується в комусь іншому. Ось так і карта гроб Ленорман і смерть в Таро. Вони означають переродження, переосмислення. Тобто ви зрозумієте, що сварки, вони ні до чого не приводять, треба говорити один з одним обов'язково. І саме тоді прийде розуміння. Без розмови, без діалогу розуміння не буде. Я бажаю вам жіночого щастя. Нехай цей розклад відіграється на всіх, хто мене дивиться, щоб все було добре, щоб жіноче щастя вас переповнювало і надихало. За особистими розкладами звертайтесь до мене в Телеграм або Вайбер, номер телефону я залишу в описі цього відео. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба і бережіть себе. Буду вдячна за лайки та підписки.